Слава Ісусу Христу! Впродовж століть єврейський народ чекав на Месію. Пророки обіцяли його прихід, він мав визволити Ізраїля, принести мир, відновити царство Давида. Люди уявляли Месію як могутнього царя, як воїна, який зламає ярмо Риму, очолить народ, принесе політичну свободу, кінець кінців. Вони чекали силу, чекали меча, чекали земного тріумфу. Тоді з'являється Ісус. Не як воїн, не як цар, а як тесля з Назарету. Він не мав війська, не закликав до повстання, не повалив кесаря. Він прийшов на осляті. Говорив про любов до ворогів, про прощення, про Царство Небесне. Його корона – стернини, його трон – хрест, його слава у смиренні. Багато хто не впізнав його, бо він не відповідав їхнім очікуванням. Але саме таким і мав бути справжній Месія. Не той, хто приходить зі зброєю, а той, хто приносить спасіння. Його перемога над імперією зла, над гріхом і смертю. Його царство не тимчасове, а вічне. Месія, якого чекали, був царем земним, а Месія, який прийшов, цар душ. А які в тебе очікування від Ісуса? Напиши в коментарі.